Ключ від закінчення війни саме в грошах, в нафтових грошах насамперед. Мені здається, що я під час кожної з наших з вами зустрічей, Олексію, говорю одну і ту ж річ. Що реальний шлях для закінчення війни – це позбавити Путіна грошей. Його не можна позбавити людей. Ну, можна тільки сподіватися, що він не відважиться на реальну мобілізацію. І що буде намагатися зберегти армію найманців. Але його можна позбавити грошей. Якщо перекрити нафтові можливості Росії, він змушений буде піти на припинення вогню. Ключ від закінчення війни саме в грошах, в нафтових грошах насамперед. І тому, звичайно, коли запроваджені санкції проти Роснєфті і Лукойла, і коли зараз Трамп, мені здається, вчора сказав, чи сьогодні сказав, що він буде пропонувати республіканцям ухвалити законопроект, який буде запроваджувати санкції проти країн, які є союзниками, покупцями Росії. І коли ми водночас будемо бити по Новоросійську, скажімо там, і знищувати там нафтові термінали.
Де відвантажується нафта.
Про що, до речі, попереджали, коли мова йшла про Будапешт, що Трамп тепер може дозволити Україні знищувати термінали на нафтоперевалки Росії. Це реальний шлях до припинення вогню.